І так, всім привіт, з вами Mr Blaze, просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на обзор трікапітейтера без модів. Так, трікапітейтер без модів. Зараз, щоб нам зробити цей трікапітейтер, перше заспавнимо собі командний блок, ставимо його команду, активуємо його. Так, дочекаємося построєння машини. Так. І ось у нас з'являються таблички. І щоб нам отримати нашу кірку, за допомогою якої, ну, ми можемо втілити в Майнкрафт без модів трікапітейтер, кликаємо цю табличку і тепер. Ой, блін, я забув. Так, і тепер ми маємо трікапітейтер, тобто бац, і опа, все. Трікапітейтер у нас в зубах. Так ми можемо швидко вирубити якийсь лісочок, набрати ресурсів, і не треба качати ніяких модів. І все, у нас все зразу готово. Ось. Але це ще не все. Я вам по цьому добавленню до Майнкрафта я розповів вам ще не усе. Зараз я вам покажу саме найбезумніше, що ви колись уявляли. Для таких, ті, хто в безумії люблять рубати ліси, є Crazy Mode, тобто вам дається алмазна кірка, кучу ефектів на кучу часу. І ви з бешеною швидкістю можете любе дерево зламати, так і можна цілу, я не знаю, скільки це можна дерев вирубити, просто зажали і біжите, і все. І, до речі, я провіряв, я кажу, це реально, я вбив иссушителя цим топориком з першого удара. На це я також, напевно, зроблю відео. І як бачите, я ламаю тупо все, все на своєму шляху рубаю. Просуваюся вперед, так сказати. Ну це дуже читерськи. Я кажу, якщо ви на сервері це зробите, ви цар і Бог. Ну, значить, думаю, в цьому була і суть відео. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки і коментарі. З вами Mr Blaze просто Ден. Ну, на цьому все.